Декілька днів тому світ, затаївши подих, слідкував за перебігом зустрічі у Сан-Франциско лідерів США та Китаю. Бо, на думку аналітиків, у випадку непорозуміння світ може очікувати нова холодна війна. Але цю думку поділяють не всі. Побоювання надто перебільшені, вважає політолог Микола Капітоненко.
Триває боротьба за гегемонію. Сполучені Штати – класичний гегемон у занепаді, Китай – країна-претендент. І йдеться про майбутнє міжнародного порядку, наскільки залишаться чи будуть змінені існуючі правила гри в міжнародній політиці, які працюють здебільшого на колективний Захід з точки зору Китаю. Це несправедливо і це треба змінити.
На думку експерта, холодна війна і ядерне протистояння сьогодні не вигідна ні США, ні Китаю, на відміну від війни в Україні. Її обидва лідера світу використовують у власних інтересах з самого початку. Тому, на думку Миколи Капітоненка, війна буде тривати щонайменше 5 років.
З російсько-українською війною, я думаю, що вона більш-менш буде йти за протореним шляхом, так би мовити, протореним сценарієм. І ризики для них в цьому вже мінімізовані. Вона є частиною цього протистояння.
На жаль, говорить експерт, в тривалісті конфлікту в Україні сьогодні зацікавлені впливові політичні гравці. Крім того, в самій Україні поки ніхто не бачить реального виходу з неї. Тому нам треба готуватись до затяжної війни, до того, що Захід буде скорочувати свою допомогу, як фінансову, так і військову.
Для нас умови в 2024 році, а можливо і далі, ставатимуть більш складними, ніж вони були в 22-му і 23-му, саме міжнародні умови. Тобто нам будуть давати менше грошей, можливо, на якихось більш складних умовах, можливо, нам будуть давати менше зброї, можливо, деякі країни будуть займати особливі позиції з приводу, наприклад, переговорів про членство України в ЄС чи якихось інших важливих для нас питань. Тому в цілому, я думаю, вибори будуть транслювати частину невдоволення і маніпуляцій, можливо, коротше кажучи, різного неоднозначності в суспільній думці в Європі, перетворювати це на меншу політичну підтримку для України.
Але багато чого в цьому процесі буде залежати від результатів виборів США та Європі в наступному 24-му році. Більше про перспективи війни та виборів в Україні дивіться в підсумковій програмі «Про головне» з Оленою Страхович у неділю.